6 липня наша організація започаткувала таку кампанію Мова за чесні вибори в Україні. Започаткували ми цю кампанію біля Верховної Ради в останній сесійний день е, цього скликання. І е, вийшли деякі народні депутати, ми розгорнули прапори, тим самим символізували, що мова за чесні вибори в Україні. Е, значить, е, першого числа ми підписали угоду з е, Радіо Свобода, вони до нас звернулися і хочуть, е, щоб... Е, Наша компанія, е, виступала, скажімо так, ну, молодіжна компанія, виступала е, та ініціатива, яка буде засвідчувати, фіксувати безпосередньо в гуртожитках, в вузах е, фіксацію підкуп е, студентів, підкуп молоді е, кандидатами. Незалежно від будь-якої політичної сили. На сьогоднішню акцію в Чернігові, де ми розгортаємо прапори, тим самим символізуємо, що мова за чесні вибори, що Чернігівська мова за чесні вибори і готова грати по чесним правилам і фіксувати ці порушення. Так само 3-го часу ми розвернули біля церкві, на суполітичні партії розгортаємо, потім в Луцьку і у Львові. Ми запросили основних кандидатів Це по Чернігову. Це Соколова і Дубіля. Значить, Ну, подивимося, хто сьогодні до нас прийде. Ми обох запросили. То... Давайте ми підтримуємо компанію за чесні вибори і розгорнемо. Прапор. Ми дякуємо Чернігівській молоді, що вони підтримують ініціативу. Дякуємо, я бачу присутні тут Валерій Дубіль. Бо ми теж запершусь аж підтягнути нас на захід. Ну а роздержанням прапора ми символізуємо, що моводь обирає чесні, свідомі, відповідальні вибори і хоче, щоб дійсно наступний склад порабився.